Доброго вечора! Ми з Одеси. Минув рівно рік, як утворилася наша команда, як народився наш благодійний фонд «Світло допомоги». Рівно рік ми даруємо промені тепла, ділимося своїм серцем і теплом з тими, хто так гостро його потребує, і робимо реальні справи для наших співгромадян. Найперше – це діти, дітки, які ростуть з різними формами інвалідності, багатодітні родини, сім'ї з міст та області і багато-багато інших, хто звернувся до нас за допомогою.
Рік тому, коли ми тільки починали працювати, ми й не підозрювали, що на нас чекає. Ворог прийшов в наш дім вбивати і грабувати. І поки наші воїни виборюють перемогу, втрачають життя та здоров'я, нам довелось розширити свої обійми. З перших днів війни ми допомагаємо з амуніцією військовим, теробороні, шукаємо аптечки, харчі і досі возимо воду в Миколаїв, продукти до Харкова, робимо все від нас залежне, щоб по можливості допомогти тим, хто на передовій.
Наш фонд працює в Одесі, але ми допомагаємо кожному, хто до нас звертається. Тут, в тилу, ми шукаємо ідеї, підключаємо спонсорів, волонтерів, щоб знайти гуманітарну допомогу і допомогти роздати продукти харчування, засоби гігієни, насамперед людям, які постраждали від воєнних дій на сході України. Хочу сказати, ми не тільки рятуємо у складній чи критичній ситуації, ми даруємо світ дитинства. Не забуваємо про дітей військовослужбовців Збройних сил України, про родини, чиї батьки-чоловіки загинули в АТО. Проводимо веселі свята, розважаємо малечу. І мені особисто це завжди дарує нові сили йти вперед, не зупинятися, бо я бачу, наскільки це важливо.
Сьогодні ми вже відкрили свій новий офіс. Запрошуємо приходити до нас за допомогою. Ось тут ми тепер знаходимось постійно. Тут збираємо допомогу, а тут її видаємо. Якщо це відео зараз бачать ті, хто може до нас долучитись, приходьте до нас. Ми для всіх відкриті і нам дуже потрібна ваша підтримка.
Я, як президент благодійного фонду "Світло допомоги", хочу подякувати простим людям, простим волонтерам, які працюють, а після роботи допомагають в чужій біді другим людям, наливають воду, передають в Миколаїв, допомагають на сьогоднішній день з продуктами харчування передати пенсіонерам, інвалідам. Інколи здається, що сил іти вперед вже немає. Та нам усім разом потрібно частіше нагадувати: ми не самі, не кинуті на призволяще, і в скрутній ситуації нам є до кого звернутися. Озирніться навколо. Можливо, біля вас є самотній сусід чи бабуся, неблагополучна родина чи діти, яких забувають годувати батьки. Наше завдання, про яке я завжди нагадую всім членам команди благодійного фонду, не пройти повз чужої біди, помітити чуже горе, відірвати очі від телефону і зробити крок назустріч. Інколи ваш чуйний вчинок може стати вирішальним для чиєїсь долі. А тому давайте ділитися своїм світлом, кожен по краплинці, бо це сьогодні дуже важливо. А ми вам у цьому допоможемо.
Українка, я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка, я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка, я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка, я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.